Та ну, он кров тече там з ноги, з руки, ну чую, що у дитини на лиці, ну ми були під одіялом отак, пір'євими. Чую, що не можу вилізти. Скинула з себе раму, дочка ж теж, мама, я тебе люблю. І все, я кажу, куртку вдівай, шкаф заклинило. Ну, а зараз наш участковий пішов за курточкою, за носками, сапоги не могла знайти, десь сапоги, мені кажеться, вони тут валяються, бо вони стояли на батареї. А в мене астма, і препарат там, і дочка ж на уколах. Нічого, зараз заберемо все. Все буде добре.
Ну так, ну, осколок, бачите, в бампері. Уголок. Сильний взрыв. У мене накрилося в квартирі одно окно, я в цьому дев'ятиэтажці живу рядом. Одно окно накрилося і друге, два вікна вибито. Я вискочив сюди до машини, дивлюся, тут дим, горить все. Дивлюся, машини, тут машини в гаражах були, нема ні одного гаража, це вместе з гаражами і машинами все ушло, тут неізвісно куди. Ну, звісно, ви там бачите воронку від бомби. Ну і це понівічило все.
Сьогодні о 6:30 війська РФ знову завдали підступного ракетного удару по житловій забудові. Влучання було в землю, ви бачите, 5 метрів біля житлового будинку. Було встановлено, що росіяни завдали удару ракетою «Іскандер-М». Це не військовий об'єкт, жодних військових тут немає і жодних причин для того, щоб треба було сюди завдавати ракетного удару навіть в умовах війни. Це дуже низько і це є військовий злочин, який ми будемо документувати.
Літня жінка, слава Богу, вона не постраждала, не поранена. Ну, стрес, і вона з 42-го року народження з сином. Приміщення ще з добробуту, воно непридатне для проживання на сьогодні. Тому я її зараз направляю в 27-му лікарню для того, щоб їх обстежили, і там потім будемо далі дивитися, де їх розмістити та розселити, якщо вони дадуть згоду.
Внаслідок цього у нас пошкоджено 9 багатоповерхових будинків, 35 приватних будинків. Зараз продовжується також обстеження. Також у нас постраждало 10 гаражів, які були поруч з гуртожитком, який за моєю спиною знаходиться. Повністю знищено 5 автівок. Рятувальниками ДСНС врятовано 8 осіб, 5 з них госпіталізовано до лікувальних закладів міста Харкова. Зараз комунальні служби Харківської міської ради працюють над питаннями відселення людей. Гуртожиток, який за моєю спиною знаходиться, непридатний для проживання подальшого. Вирішується питання щодо розселення людей. По всім іншим будинкам вже займаємося закриттям контурів будинків і займаємося ліквідацією наслідків надзвичайної ситуації.